Секрети Всесвіту, де закінчується людське пізнання. Людство завжди прагнуло зазирнути за межі відомого, розгадати таємниці зоряного неба, зрозуміти закони, що керують космосом. Але що, якщо Всесвіт має свої межі для нашого пізнання? Чи є точки, за якими починається абсолютна невідомість? Чорні дири – ворота в інші виміри? Одним із найбільш загадкових об'єктів у космосі є чорні дири. Вони утворюються після загибелі масивних зірок і настільки щільні, що навіть світло не може втекти з їхнього полону. Головна межа чорної діри – горизонт подій. Потрапивши туди, ніщо не може повернутися назад. Деякі вчені припускають, що чорні діри можуть бути порталами в інші частини Всесвіту або навіть паралельні реальності. Існує теорія, що кожна чорна діра може містити в собі новий Всесвіт, схожий на наш. Це означає, що ми самі можемо жити всередині чорної діри, іншого, ще більшого Всесвіту. Таємна матерія – привид космосу. Усе, що ми бачимо, зірки, планети, галактики, складає лише п'ять відсотків від усього Всесвіту. Решта – це загадкова темна матерія та темна енергія. Космічний телескоп Джеймс Веб заглядає в минуле. Завдяки сучасним телескопам ми можемо буквально бачити в минуле. Чим далі від нас знаходиться об'єкт, тим довше світло від нього мандрує. Наприклад, світло від галактики Джі Ен Зет одинадцять, яку вважають однією з найдавніших, йде до нас понад тринадцять мільярдів років. Тобто ми бачимо її такою, якою вона була, коли Всесвіту було всього чотириста мільйонів років. Кінець науки чи початок нового розділу? Дехто вважає, що ми вже близькі до межі пізнання, але історія науки доводить, що кожна відповідь продовжує ще більше питань. Можливо, у майбутньому нам вдасться розгадати ці космічні таємниці або ж відкрити нові, ще загадковіші горизонти. Секрети Всесвіту безмежні, і саме це робить його таким захопливим.